Микола Леонтович. Його називають українським Бахом за величезний внесок у розвиток хорової музики. 1877 року народився славетний український композитор, диригент і педагог.
Микола Дмитрович з'явився на світ у селі Монастирок, зараз Немирівського району Вінницької області, в родині священника. Від батьків здобув початкову музичну освіту. Тато Дмитро Федорович грав на скрипці, віолончелі, гітарі, контрабасі та керував хором семінаристів. Мама, Марія Йосипівна, любила співати і привила синові любов до української народної пісні. У 1887 році Леонтович вступив до Немирівської гімназії, але через те, що в сім'ї катастрофічно не хватало грошей, згодом батько перевів його до Шаргородського початкового духовного училища. Вихованці там були на повному пансіоні. У семінарії Кам'янця-Подільського Леонтович отримав музичну освіту. Потім працював учителем у селі Чуків, зараз Немирівський район Вінницької області. У 1901 році видав перший збірник пісень з Поділля. У тому ж році Леонтович познайомився з Клавдією Жовткевич, українською інтелігенткою з Волині. Через рік пара побралась. 1904 року родина Леонтовичів переїхала на Донбас, на станцію Гришине, нині Покровськ Донецької області, де Микола Дмитрович викладав співи і музику, а також організував капелу робітників-залізничників. Але через тиск влади, яка закидала йому участь у революційних подіях 1905-1907 років, довелося повернутися на рідне Поділля. Із осені 1908 року Микола Леонтович працював у Тульчинській жіночій єпархіальній школі, очолив місцеве відділення товариства «Просвіта». В цей час композитор написав такі хорові шедеври, як «Коза», «Ой сива зозуленька», «Женчичок-бренчичок», «Козака несуть», «Праля», «Піють півні».
Микола Леонтович першим придумав і застосував різні хорові звукові ефекти. Один з найвідоміших – спів із закритим ротом – морморандо, своєрідне переосмислення народного плачу. Першим в історії української музичної освіти склав підручник з нотної грамоти для школи. Але, на жаль, жоден екземпляр не дійшов до нашого часу.
Всесвітньо відомий твір для хору «Щедрик» належить до тих, над якими Микола Леонтович працював майже все життя. І саме четверта версія, виконана у 1916 році хором Київського університету в Київському купецькому зібранні, нині Національна філармонія, принесла композитору величезний успіх і стала основною, тим самим «Щедриком», який знає сучасна Україна і весь світ. А на Різдво 7 січня 1917-го у Київському університеті Святого Володимира її вперше виконав хор Олександра Кошиця. Згодом цей хор неодноразово виступав із «Щедриком» за океаном. Пісня стала настільки популярною, що Пітер Вільговський, американський композитор українського походження, написав до неї англійський текст. Ця версія під назвою «Carol of the Bells» є однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі й досі. Її можна почути у фільмах «Сам удома», «Міцний горішок 2» і «Гаррі Поттер», сатиричних мультсеріалах «Сімпсони», «Південний парк» і «Гріфіни».
Отак виявляється, кожного року слухаємо, співаємо «Щедрик» і навіть не замислюємося, яка непроста людська доля стоїть за його піднесеною життєствердною мелодією.
Перебуваючи у Тульчині, Микола Леонтович познайомився з видатним композитором Кирилом Стеценком, який згодом висловлювався про нього як про справді велику одиницю серед музичних кіл, з великими здібностями й талантом. Він ніби різьбяр у музиці, що творить найтонші музичні вартості, неначе кружева із шовку. Леонтович бере невелику річ і так вирізбирить її, вичеканить, що просто диву даєшся. Маленьку простеньку мелодію він розгорне на широку картину з безліччю найрізноманітніших фарб. Мелодії ось тільки ніжні, лагідні і чимось таким теплим віє від них, що хоч не хоч, а навіває на тебе мрії. За сприяння Стеценка на зламі 1918-1919 років Леонтович із родиною переселився до Києва, де замешкав у квартирі по вулиці Багговутівській, 2. За участі Леонтовича у Києві постала перша українська національна хорова капела і народна консерваторія.
Та коли місто ненадовго опинилося під контролем білогвардійців, які переслідували українських діячів, Леонтович був змушений переховуватися. В листопаді 1919 року він пішки в літньому пальто, змарнілий і застужений, повернувся до Тульчина.
В останні роки життя Микола Леонтович працював над своїм першим великим симфонічним твором – народно-фантастичною оперою у трьох діях «На русалчин Великдень». Опера так і залишилася недописаною. Через півстоліття її завершив та інструментував для сучасного симфонічного оркестру композитор Мирослав Скорик, назвавши твір «Русалчині луки». У 1977 році її поставили в Київському театрі опери та балету. В умовах постійних бойових дій армія УНР, більшовики, білогвардійці, поляки, повстанський рух та радянської політики воєнного комунізму жити Леонтовичам доводилося у тяжкій матеріальній скруті. Родині дуже часто не вистачало коштів навіть на харчі та одяг.
Видатний композитор більше не міг витримувати життя в радянській Україні. Йому вдалося зібрати кошти і придбати білет для виїзду за кордон. Та потрапити туди йому не судилося.
Рано вранці 23 січня 1921 року, коли Леонтович гостював у батька в селі Марківка, нині Теплицького району Вінницької області, його застрелив із гвинтівки чекістський агент Афанасій Грищенко. Він забрав шубу, білизну, ложки, годинник Леонтовича, взуття. Композитора довелося ховати босим. За радянських часів стверджувалося, що вбивцею був якийсь безіменний білогвардієць, петлюрівець або просто бандит. А правда з'ясувалася тільки у 1990-х, коли відкрився доступ до архівів.